У випадку надзвичайної ситуації ваше укриття за вказаною адресою. Що робити, почувши звуки сирени? Це написи на паперових листівках, які сьогодні, 18 лютого, розмістили при вході під'їзду за адресою Хлібна, 39, що у Житомирі.
Кожен мешканець нашого міста повинен знати, де він під час надзвичайної ситуації в мирний час або під час військового конфлікту має переховуватись від різних уражаючих факторів. Тому ми, коли перевіряємо, чи придатне найпростіше укриття для переховування населення, вішаємо от такі от позначки, де кожен мешканець, виходячи з під'їзду або заходячи, має подивитися і знати, якщо буде звучати сирена у місті, він повинен взяти з собою необхідні речі і спуститися у підвальне приміщення свого дому.
Мешканка будинку Ніна Щербатюк ознайомилась зі змістом листівок.
Зрозуміли те, що звучить сирена, треба там якісь необхідні речі взяти, вимкнути воду, там світло, газ, все, і бігти в найближчий пункт евакуації. У нас пункт евакуації в нашому будинку, ось є адреса, вулиця Хлібна, 39. Тобто, мабуть, буде підготовлено це все.
Балансоутримувач будинку – житлово-будівельний кооператив «Полісся», як розповів головний інженер підприємства Сергій Душко.
Наразі вважаю, що воно є придатне, там забезпечено освітлення, там зараз наразі сухо, немає ніяких підтоплень, і це приміщення звільнено від якогось там побутового сміття, яке там накопилося з роками. Тому вважаю, що це приміщення придатне.
Представник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Лавринович, оглянувши підвал будинку, розповів, що це найпростіше укриття може слугувати і для мешканців сусідніх будинків.
В технічній документації ми знайшли, що площа підвального приміщення в цьому будинку біля 800 квадратних метрів. Тобто, відповідно до інструкції норм законодавства, тут може укриватися приблизно 800 людей. В цьому будинку проживає 400-500 людей. Тобто є 300 лишніх метрів, які можуть зайняти мешканці сусідніх будинків, у яких нема підвальних приміщень, або вони не відповідають технічним умовам.
Ці мешканці сусідніх будинків також отримують подібні листівки з адресою найближчого до них укриття.
Зараз за рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради проводиться інвентаризація фонду захисних споруд. І працівники нашого управління разом з управлінням муніципального розвитку проводять перевірку найпростіших укрить. На даний час ми за 3 тижні перевірили 519 будинків. Із них більша частина придатна, але відсотків, мабуть, 15 визначено непридатними або відсутні підвальне приміщення за проектом.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.